Використовуючи веб-сервіс «СОТА Каса», ви можете налаштовувати друковану форму фіскального чека. В документ можна додавати логотипи, які будуть відображатися у верхній та нижній частині чека, довільний текст, а також змінювати розмір шрифту та висоту рядка. Щоб налаштувати друковану форму чека, відкрийте розділ «Налаштування» та перейдіть у вкладку «Додатково». Для додавання логотипу у верхню частину чека натисніть кнопку «Завантажити» та вкажіть шлях до відповідного файлу. Аналогічні дії виконайте й для нижнього логотипу. У полі «Повідомлення для клієнта» ви можете вказати довільний текст, який буде відображатися в нижній частині чека. Для того, щоб застосувати зміни, натисніть кнопку «Зберегти налаштування». Щоб змінити розмір шрифту та висоту рядка, скористайтесь відповідними налаштуваннями та натисніть «Зберегти налаштування». Для того, щоб перевірити виконані налаштування, натисніть кнопку «Попередній перегляд». Як бачимо, в друковану форму чека було додано верхній та нижній логотип, а також повідомлення для клієнта.